В селі Гребінки на Київщині п'ятеро злочинців били місцевого фермера, колишнього сільського голову, покалічили його дружину. Катували у фермерському ж будинку. Поліція припускає, що шукали гроші і цінності. Є ще й версія помсти. Дружина вбитого зараз в тяжкому стані і свідчити не може. Більше розповість Станіслав Фещенко.
Ось у цьому будинку на вулиці Урожайній у селі Гребінки мешкав з дружиною Ігор Майко. Фермер, колишній голова дослідницького господарства, яке вирощує цукрові буряки. Але пізно ввечері до оселі увірвалося п'ятеро у камуфляжі та масках. Зв'язали господаря з дружиною та били металевими кийками. Зрештою прихопили мисливську рушницю і втекли. В поліції кажуть, таким чином злочинці вибивали зізнання, де лежать гроші та коштовності. Та чи знайшли вони цінності, не повідомляють.
Яка це причина була і що це було, ми ще будемо з'ясовувати. Ми говоримо зараз конкретний факт, що є загиблий чоловік, який був зв'язаний і його катували.
Господар загинув одразу. Дружина лежить в реанімації у Білій Церкві. Сусіди дивуються, чому це сталося. Фермера в селі дуже поважали.
Він був чудовим фермером. Я сама працюю в школі. От, він був нашим шкільним меценатом.
В садіку допомагав, всім допомагав. Хто робив у совхозі директором, хто з пенсіонерів звертався, виписував зерно.
За однією з версій, напад – це помста фермеру за його діяльність. Втім, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Убивство з корисливих мотивів». П'ятьох злочинців розшукують. Станіслав Фещенко, Андрій Романок, TSN 1+1.